Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у швейцарські Альпи у маленьке селище Kandersteg. Саме звідси починається дорога до одного з найвідоміших і найкрасивіших озер країни, яке входить до світової спадщини ЮНЕСКО, і назва його Oeschinensee. У цьому відео я покажу вам весь наш маршрут. Піднімемось канатною дорогою, далі дорога пішки безпосередньо до озера, проведемо трохи часу біля води, а потім хайкінг вниз назад у село. Буде багато гірських краєвидів, трохи втоми і багато хайкінгу. Подивимось, наскільки це місце справді таке вражаюче, як про нього кажуть. Тож, поїхали! Найзручніше дістатися сюди канатною дорогою. Кілька хвилин і підйомник піднімає нас вгору. А з кабінки відкриваються перші гірські краєвиди. Видно долину, ліси, вершини, і стає зрозуміло, чому сюди приїжджає так багато туристів. Краєвиди справді вражають ще до того, як ти дістався озера. Від верхньої станції починається стежка до Oeschinensee. Йти приблизно 20 хвилин. Дорога легка, тому ідеально підходить навіть для сімейної прогулянки. Маршрут пролягає серед зелених лугів, повз пасовища, чути дзвін коров'ячих дзвіночків, по дорозі справжня атмосфера Швейцарії. І поступово між деревами ми побачимо перший блиск бірюзової води нашого озера.
Вона гамає, вона зайнята. Це не посипали, це тут така гора, що вона все не так.
І ось воно, Oeschinensee. Вода тут неймовірного бірюзового кольору, оточена високими альпійськими скелями. І все виглядає просто нереально. У теплу пору року тут можна відпочити на березі, поплавати або взяти човен на прокат. А ще це популярне місце для хайкінгу. Стежок довкола озера безліч, і кожна відкриває новий ракурс на гори та воду. Після прогулянки біля озера ми вирішили не повертатися підйомником, а спуститися пішки до Kandersteg. Спуск займає приблизно 2 години. Спершу стежка проходить через ліс, а потім відкриваються неймовірні панорами на долину.
Але краєвид, звичайно, вартий кожної пройденої хвилини. Краса. Стежка подекуди крута і кам'яниста, тому краще мати зручне взуття. А місцями є доволі круті повороти та спуски, тому ноги трохи втомлюються, але краєвиди звідси компенсують геть усе. Що ж, це була чудова подорож. Підйомник, прогулянка до озера і довгий хайкінг назад у село. Oeschinensee – саме те, за що багато мандрівників люблять Швейцарію. Гори, природа, чисте повітря, доступність і відчуття спокою. Якщо шукаєте місце для одноденної поїздки, це однозначно варіант, який варто додати у свій список.